Ультразвуковий відлякувач птахів L S дев'ятсот вісімдесят сім B F призначений для боротьби з небажаними птахами на невеликій території, на балконах, терасах тощо. Працює безшумно. Відлякувач має вимикач на корпусі, кнопку перевірки працездатності, ультразвуковий динамік, два стробоскопи і інфрачервоний датчик руху з кутом огляду сімдесят градусів і максимальною дальністю спрацьовування до дванадцяти метрів, що відповідає площі покриття або площі дії близько вісімдесяти п'яти квадратних метрів. Якщо птах або інша теплокровна тварина потрапляє в зону огляду датчика, на кілька секунд вмикається ультразвук і світлові спалахи, які неприємно і лякаюче діють на тварин, птахів і змушують їх покидати територію, яка захищається. Відлякувач має в комплекті пластиковий кожух, який захищає від бризок дощу. Його можна вішати на стіну. Отак відлякувач вставляється в нього. Живиться відлякувач від мережі двісті двадцять вольт через дев'ятивольтовий блок живлення або від однієї або двох дев'ятивольтових батарейок типу крона. Відділення для батарейок. Під час експлуатації потрібно слідкувати, щоб контакти не торкались один одного або батарейки, якщо вона там буде встановлена. Підключимо відлякувач до електромережі. Гніздо для підключення. Вмикаємо відлякувач. Датчик бачить мене, відповідно працює ультразвук і світлові спалахи. Перевіряємо працездатність. Відлякувач працює.